Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що в нас тут. В нас сьогодні понеділок. По понеділкам Дональд зазвичай виходить на роботу після гольфу і придумує щось новеньке для нас. І цей понеділок не виключення. Fox News – це канал Трампа. Журналістку звати Джиліан Тернер. Ми вже бачили її раніше, вона завжди намагається сказати щось погане про Україну. Точніше, якщо Fox News не дуже добре каже про Україну, це завжди вона. Якщо Fox News каже щось хороше за Україну, вона намагається щось погане наковиряти. Коли українці провели операцію «Павутиння» і всі по всім каналам були в такому дикому захваті, вона це обговорювала з експертом і казала йому: ну Україна ж використовує дешеві матеріали, ми ж можемо зробити це краще. Експерт сказав: ні, не можемо, і перелікував чому. Я вже розповідала цю історію, не буду туди повертатись, просто розповідаю вам, хто подає цю новину. Я називала її шепелявою раніше, вона не зовсім шепелявить, вона розмовляє в ніс. Хронічний гайморит, мабуть, або, я не знаю, там щось з, як то, з, з носовою перегородкою. При тому, що всі американці говорять трохи в ніс, тут прям ціла біда. І ось вона каже, директор національної розвідки Тулсі Габбард випустила звіт про один з найбільших політичних скандалів, який, за її словами, відбувся у новітній історії. М? Як цікаво, що може бути більшим скандалом, ніж російські шпигуни в Білому домі і Трамп в списку, в списку клієнтів педофіла сутенера? Прям інтрига-інтрига. Вона стверджує, що після того, як Дональд Трамп виграв президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року, офіційні особи часів Обами змус-, запустили кампанію, щоб дискредитувати його. Тобто Обама створив кампанію, щоб дискредитувати Трампа. Тобто те, що ми чуємо, весь той кринж з рота Трампа, то все Обама, то все робота Обами. Далі сама Тулсі Габбард. Ми мали президента США і команду лідерів, які були незадоволені тим, що президент Трамп виграв вибори. Тож вони вирішили зробити усе можливе, щоб підірвати його здатність виконувати те, що виборці поклали на президента Трампа. Далі інший, інший журналіст Марк Тісен. Журналістка запитує: Марк, що нового у всіх цих документах, що були опубліковані в п'ятницю? Він каже, це дійсно дуже важливо буде дійти до суті цього. Це один із найгірших політичних скандалів нашого життя. Ми витратили два з половиною роки та десятки мільйонів доларів, розслідуючи те, що виявилось теорією змови щодо Дональда Трампа.
Щодо того, що Трамп змовився з Росією, щоб вкрасти вибори дві тисячі шістнадцятого року. Це виявилось неправдою. Демократи та журналісти проштовхнули це. Але найбільші злочинці – внутрішня розвідка, які брехали американцям. Ви не можете цього бачити, але ми бачили секретну інформацію, що президент домовився з Рашою, щоб виграти вибори. Це неправда, каже. Ми повинні розібратись у тому, хто стояв за цим, дізнатися чому і викликати, викликати їх на відповідальність. Ну, зрештою, ми знаємо, що є документи, які підтверджують, що Трамп співпрацював з Рашою. Дякую, Fox News. І ось вони збираються з'ясувати, хто стоїть за тим, хто звинувачував Трампа у російському впливі на вибори Трампа. Ось таке враження, що їм сценарій Сімоньян пише. Так, далі журналістка. Демократи і розвідка, і ті, хто працює над розвідданими у Конгресі, кажуть, що там нічого цікавого. Там те, що ми вже сто разів чули і бачили. Інший журналіст сміється. Слухають депутата Джима Хайса. Той каже, що Тулсі Габбард, яка звинувачує Обами, бреше й перекручує слова. Повернулись в студію. Наша шепелява Джиліан питає свого товариша-журналіста, що ти можеш про це сказати? Той досі рже. Потім перепитує, наче не розчув. Вибачте, він звинувачує Трампа у злочині? Ну, прям не може такого бути. Так здивований. Тут два питання. Чи Раша пробувала втручатись у вибори дві тисячі шістнадцятого році? Вони намагались, але я хочу нагадати всім, що Дональд Трамп розпочав кібератаку проти ферми тролів в Санкт-Петербурзі, відповідально за вплив на вибори. Дональд Трамп був о, тим, хто сприйняв це серйозно. І зовсім інше питання, чи Дональд Трамп співпрацював з Рашею перед цими виборами, щоб вкрасти голоси. Вони сказали, що в них є докази, але доказів немає. Ми маємо з'ясувати, хто там і хто за цим стоїть. М? Джиліан каже, те, що показують демократи, показує, що Russian президенту більше подобається Трамп, ніж Хіларі Клінтон. І деякі демократи взяли це і перекрутили, і видали за істину. Він каже так, тож директор Це Ер У Радкліф оприлюднив доповідь про це. І якщо ви подивитесь на цю доповідь, докази втручання, ідея про те, що вони втручались у вибори, є очевидною. А насправді вона не очевидна. Вона, воно як. Документи про впливання Раші на вибори дві тисячі шістнадцятого вже опубліковані, сказали вони в кінці.
Ну, подивимось, що далі буде е, з цією справою. І я думаю, у них дійсно не вистачало доказів, щоб звинуватити Доні, інакше б було покарання. Fox News кажуть, що просто Раші більше подобається президент Трамп, ніж Хіларі. Ну, це факт, так. Е, згадують вони про ботоферму. На YouTube-каналах це ще якось не дуже, а в Фейсбуці, в групах підтримки Трампа, там просто щось неймовірне. Там по половині групи просто тупо російських тролів. Це сенатор Міч Макколен, республіканець. Йому вісімдесят три роки. Є відео, де він робить промову і просто такий завмирає. Ну, тобто теж старий хворий. Він підтримує Україну від самого початку. Він каже, якщо програє Україна, програє Америка. Він розповідає американцям, на що саме йде допомога Україні, що велика частина її залишається в Штатах. Тут він запитує Піта Гегсета, хто агресор, а хто жертва в конфлікті. Піт каже, Раша агресор. Макколен питає, яка сторона ви хочете, щоб перемогла? Піт, як ми казали багато разів, наш президент хоче спокою і миру в світі. Мир є в наших національних інтересах і в інтересах двох сторін. Такий результат буде найкращий для всіх в цій кімнаті. Тобто ось що кажуть трампісти, вони не розуміють або не хочуть розуміти, наскільки небезпечна Раша, і вона, поки вона існує, ходить, повзає, вона буде вбивати. І ще хочу, якщо ви ще не чули про них, Imagine Dragons, музикальна група, вони з Лас-Вегаса. Я думаю, всі про них знають, вони неймовірно популярні в Америці і у всьому світі. Вони дуже підтримують Україну, і я супер задоволена, я дуже їх люблю. Я була на їх концерті в Вегасі ще до повномасштабного втручання. Якщо ви ще якимось чином про них не чули, знайдіть в Ютубі, послухайте Imagine Dragons, вони неймовірно круті. За Меланію вчора розповідала, дуже цікавий апдейт є. Для тих, хто дивиться мене вперше, Трамп сказав, що він домовився з Путіним, а додому приходить, а там Меланія каже, що Раша знову обстріляла Україну. Україна сприйняла це дуже оптимістично, хоча, як я знову ж зазначу, тут в США це виглядає трохи по-іншому. Я сьогодні дивлюсь, читаю канал Новини двадцять чотири, знову написав про підтримку Меланії України. Читаю коменти. Люди, які живуть в США, там було пару коментів, пишуть, що це неправда. Матюкають їх там як можуть. <clears throat> Ну окей. Тобто Меланія дійсно могла це казати, але ми цього не чули. А Трамп завжди бреше. Після того, як Трамп це сказав, було вже декілька інтерв'ю Меланії, і вона цього ні разу не казала. Слово «Україна» ні разу не казала. Ну, під питанням, насправді під питанням.
Чи казала вона це, звісно. Далі Newsweek. Російська газета зневажливо висловилась про Меланію Трамп, оскільки медіа, пов'язані з Кремлем, спекулюють, чи стоїть, чи стоїть перша леді за політикою президента Дональда Трампа щодо України. Газета, що підтримує Кремль, «Взгляд», заявила, що краще б йому, Трампу, купити їй туфлі, ніж продавати патріоти Києву. У редакційній статті в понеділок, в якій першу леді описала як небезпеку для Росії. Росія описує Меланію як небезпеку для Росії. Державне телебачення Росії також націлилось на Меланію Трамп, заявляючи, що вона відповідальна за, очевидно, більш жорстоку позицію президента США щодо Путіна, що призвело до обіцянки надати більше озброєнь Києву та погрозити новими санкціями Москві. Після місяців висловлювань про те, як Трамп може служити інтересам Москви, кремлевські пропагандисти змінили тон, особливо після того, як президент США пообіцяв більше зброї для України та погрожував новими санкціями Москві. Останніми днями в центрі уваги кремлевських медіа були зауваження Трампа про його незадоволення Путін, Путіним, а також його посилання на висловлювання Меланії Трамп щодо конфлікту між Росією та Україною. В статті в понеділок з заголовком «Небезпека Меланії Трампенко». Небезпека Меланії Трампенко для Росії недооцінена. Видання «Взгляд» згадувало про прізвисько, дано першій леді через її ймовірну, ймовірну значну роль у політиці її чоловіка щодо України. <clears throat> У статті описується, як президент США розповів журналістам, що його дружина повідомила йому про інше місто в Україні, що інше місто в Україні було обстріляно незабаром після того, як він поспілкувався з Путіним. Вони змінили фотографії першої леді з прикріпленою українською іконографікою. На її одязі стали мемом в соціальних мережах останні дні. Американці в коментах дуже-дуже захищають Меланію, хоча дуже багато жорстко критикували її останнім часом. Критикували, на чому світ стояв. Знаєте, це мені нагадало, як, як Трамп з Венсом атакували Зеленського в овальному кабінеті, а українці сказали, що Вову бити можуть тільки вони. Ось дуже схожа реакція. Казала це Меланія чи не казала, велике питання, я б сказала скоріш ні, ніж да. Але російська пропаганда вже вдягнула її в форму Зе Се У. <laughs> Не зрозуміло, що це. Ось не зрозуміло. Трамп просто, просто ляпнув і понеслась, чи це щось, ну, продумане, дійсно продумане, і він щось намагається зробити її руками. Ця допомога Україні або ще та, яку підписав Байден, або та, за яку платить НАТО, а Трамп наче в стороні. Так ось він це сказав, щоб Ще щось пішло, наче від Меланії. Чи таки ляпнув, не подумавши. Україна підхватила, роздула, потім Русня підхватила, роздула. Як гадаєте, що відбувається? Напишіть мені. Ось дуже цікава ситуація, насправді. Ми кожен раночок трошки гуляємо. Зараз покажу вам відео, де ми там ходили.
В Лас-Вегасі, як ви вже замітили, сонця вистачає, але проблема в людей саме в дефіциті вітаміну D, тому що в таку жару ніхто по вулицям дуже ходити не хоче. Але все рівно виходять, виходять зранку люди десь о шостій тридцять до семи тридцяти, тридцяти і трохи ввечері. Ми сьогодні запізнились, вийшли в вісім. Ну, це вже трохи запізно, вже жарко.
Ось ці будинки, яка, які я показувала вже всередині ком'юніті, вони трьохповерхові і реально великі, від двохсот тридцяти двох квадратних метрів. Я сподіваюся, я правильно переклала дві тисячі п'ятсот square feet. У американців зазвичай два-три туалета в будинку, два туалета з ванною чи душем і один туалет для гостей. В цих будинках, я думаю, більше. Тут може бути три-чотири туалета, до кожної спальні є своя ванна і туалет. І там є вихід на кришу, там великі борти, не видно, що там стоїть. За тарганів питали, так, молі немає, мух немає, а таргани є. Здорові рижі, їх можна просто на вулицях біля будинків побачити, вони реально здорові. Я не знаю, що вони їдять, бо так, фруктових дерев нема і смітників теж немає. Що знаходять? В будинках централізована система охолодження повітря, так і гріємо будинки. Але не кожен рік треба гріти будинок. Зимою тут плюс сім, плюс двадцять, минула зима взагалі була теплою, до плюс двадцяти п'яти доходило. За десять років, які ми тут живемо, два рази випав сніг у Лас-Вегасі, і кожен раз не в нашій частині міста. Ми возимо дітей в гори подивитись на сніг, це десь година їзди від нас. Вирощування рослин ми з вами в коментах обговорювали. В цілому люди тут цим не займаються. Це, ну, може бути тільки як хобі. Є грінхаус, називається, виглядає як тепличка, але я не знаю, коли її ставлять, тут влітку чи взимку, в мене її ніколи не було. Про низькорослі фруктові дерева я ніколи не чула тут і не бачила. Дивіться, за покерним або блекджек столом дилер з досвідом заробляє десь чотири-п'ять тисячі на місяць. На початку десь дві з половиною-три тисячі. Освіта, щоб бути дилером, не потрібна, там тільки, здається, місячні курси, але робота нереально важка. Більше нічна, стояти, посміхатись. Люди втрачають тисячі, треба бути готовою до всього, завжди на чеку. Пара, яка працює в казино, з досвідом заробляють удвох на місяць дев'ять-десять тисяч. Після податків на руках залишається сім-вісім тисяч. Якщо в них двоє дітей, за житло віддадуть дві з половиною, три, ну скоріше три тисячі. Заплатять кредит за машину, на таку родину зазвичай три машини, дві виплачені, за одну ще платять. Страховки на машину треба заплатити, якісь зуби зробити, що теж треба, завжди щось треба.
Ще треба відкласти на коледж дітям, відпустку і собі на пенсію. Саджати вони точно не будуть. Вони краще вийдуть на роботу на пару годин, якщо хтось захворіє, бо за понаднормові платять плюс п'ятдесят відсотків. Це я розказую за типову родину в Лас-Вегасі, але не за свою. Ми не в ігровому бізнесі, я вчитель, мій чоловік інженер. З кліматом в них теж немає ніяких проблем, тому що завжди можна кудись полетіти, поїхати на вихідні відпочити. Вирощувати щось взагалі немає ніякого сенсу, тому що в сусідній Каліфорнії росте все по два і більше врожаю на рік. І там працюють іммігранти за копійки. Також фрукти, овочі, м'ясо з Мексики йшло. Зараз ми не знаємо, як буде далі. Тако повиганяв всіх мексиканців, нікому, нікому було збирати полуницю на полях. Якщо це будуть робити білі, полуниця вийде золота. Важко сказати, що буде з Лас-Вегасом далі. Це не перша криза тут. Лас-Вегас завжди одним з перших болісно відчуває падіння економіки, бо до нас не їдуть. Сподіваємось, це просто ще одна криза, яку Лас-Вегас переживе і повернеться до нормального життя. Дуже-дуже дякую, що дивились. Дуже дякую за коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Bye-bye.